Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене оцим глобальним змінам, які були внесені в постанову 560 Кабінету міністрів на цьому тижні, які стосуються питань і надання відстрочок, і безпосередньо проходження ВЛК, і отримання відповідних довідок, відстрочок для інвалідів, проходження ВЛК інвалідами і інших змін. Ну, видно, що у нас оця багатостраждальна постанова 560, врешті-решт хтось підійшов системно, хоча я не думаю, чи довго він там пропрацює, але видно, що були враховані більшість от безглуздих вимог, які до цього, в принципі, існували при проходженні ВЛК, при мобілізації і при наданні відстрочки загромадження цими документами. До речі, це відео я знімаю трохи в іншому форматі, вертикальному, з огляду там на статистику, яка показує, що так ви більше дивитесь. Тому я вас би просив в коментарях зазначити, чи зручно вам саме в такому форматі дивитись. Вертикальному, це отаке перше відео тривале я записую, а не рілс, а не там короткі YouTube шорти, не рілси, а саме от в такому форматі записую, тому, будь ласка, залиште свої коментарі. Ну і буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поширите це відео, поставите вподобайки, прокоментуєте, для того, щоб воно поширилось і люди також знали про свої права і знали, як іми користуватись. Саме посилання на постанову я дам в себе в телеграм-каналі, тому також на телеграм-канал підписуйтесь. Вибачте за такий тривалий вступ. А зараз постараюсь дуже коротко розповісти про основні зміни, які відбулись за цей час. І так, Кабінет міністрів от змінив цю 560-ту постанову і додав відповідні, чи прибрав там відповідні вимоги. В першу чергу будуть вносити тепер до реєстру оберіг всі паперові повістки, які особи отримують. Це, скоріше всього, для того, щоб спростити направлення штрафів і більше контролювати штрафи, кому направляються, кому не направляються. Ну, я вже неодноразово говорив, я тут розміщу декілька постанов зверху тут в Ютубі. Що стосується питань оскарження штрафів, і вважаю, нагадаю вам, що штрафи, окрім тих штрафів за втрату військово-облікового документу, є всі незаконними. Ну, так передбачено і то. Треба довести, що той військово-обліковий документ додавався. Що стосується тепер автоматичного продовження відстрочки. Тут є два моменти. Перший момент – це стосується питань, там, де особи раніше автоматично отримували відстрочку відповідно до документів, які, ну, я таких, <laughs> звичайно, не зустрічав, але за законом передбачено, може, такі і були. Відповідно до документів, які містяться в базах даних, зараз їм взагалі нічого подавати не потрібно, воно автоматично перевіряється, ці бази даних, і автоматично відстрочка продовжується. Подивимося, як це буде дивитись. Що стосується інших, ну, наприклад, там, догляд за інвалідами, студенти, там, діти інваліди, інші обставини, які там існують, там 13-14 обставин. В даному випадку повторно готувати документи, йти до нотаріуса, витрачати ці там 5-6, там від 3 до 5, 6 тисяч гривень на нотаріальне посвідчення, створювати черговий цей ворог паперів, які ніхто не дивиться і вони втрачаються, не потрібно, тому що ТЦК повинно це відсканувати, занести в свою базу даних, там, перевірити з іншими базами даних і далі від вас потрібно для автоматичного продовження відстрочки виключно тільки ваша заява. Все. Більше нічого не потрібно. Заново документи готувати не потрібно. І це дуже добре. Тепер, що стосується, додали відповідну <clears throat> зміни для студентів, ну це відомчих вузів, там Мін'юсту, Національної поліції, ДСНС, МВС, які повинні там за додатком 9 брати відповідну довідку, що вони навчаються, і відстрочка їм буде також надана. Ще один глобальний такі зміни – це направлення на ВЛК. Тут ця історія з пунктом 63 порядку, принципові зміни які. Якщо раніше при наданні заяви на відстрочку вас не мали права направляти на ВЛК, то в даному випадку на ВЛК мають направити у разі, якщо у вас, по-перше, закінчився довідка попереднього ВЛК, вона надається на рік. По-друге, у разі, якщо у вас була обмежена придатність або ви були тимчасово непридатними там, на строк від 6 до 12 місяців, в всіх випадках ви повинні проходити повторно ВЛК для отримання відстрочки. Раніше цього не повинні були робити, або якщо ви хочете служити за контрактом, також вас направляють на ВЛК. Тому зараз тут трошки ускладнили ситуацію, і у разі, якщо у вас ВЛК закінчилась, то ви повинні пройти ВЛК для отримання відповідної відстрочки. На жаль, такі ситуації змінились. Крім того, додали змін до переліку документів на відстрочку для багатодітних та доглядачів. Що стосується питань документів для багатодітних. Тут потрібно буде значно ширший перелік документів, свідоцтво про народження кожної дитини, або там рішення суду про утримання дітей чи там всиновлення дітей, свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей трьох і більше, або батьком, якщо мати отримує відстрочку, рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком, матір'ю чи військовозобов'язаним, письмовий договір між батьками про те, що з ким батьки будуть проживати діти про участь другого батьків у вихованні. Ну, видно, що не до кінця люди розуміють законодавство, тому одне на інше подається. Ну, потрібно, то потрібно. Свідоцтво про шлюб з матір'ю, батьком трьох дітей та документи, які свідчать про відсутність малолітніх, неповнолітніх, падчерки, баби, братів, сестер, або що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання, витяг з відповідного реєстру зниклих осіб І інформація з єдиного реєстру боржників про відсутність в реєстрі відомостей за категорією стягнення аліментів з датою формування такої інформації не пізніше, ніж за 5 днів, от звертаю вашу увагу, до дня подання заяви про надання відстрочку. І що стосується змін, пов'язаних з постійним доглядом, особи, які здійснюють постійний догляд, тут потрібно буде додавати відповідну довідку або отримання компенсації, або той додаток номер 8, про який я вже неодноразово розповідав, що встановлюють, підтверджують те, що особа дійсно здійснює догляд. От такі принципові зміни. Якщо потрібна буде вам допомога в оформленні документів, звертайтесь, або консультація, звертайтесь. Координати є, і в телеграм-каналі є, і на сайті у нас є. Та, в принципі, знайти в Ютубі, в Тіктоці дуже швидко ви зможете. Тому звертайтесь і допомагайте. Не забувайте допомагати ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Ну і буду вас ще раз нагадаю, попросити залишити свої коментарі стосовно такого формату відео, чи вам було зручно дивитись і слухати. Ну і далі будемо вже дивитись, як далі знімати вам відео, для того, щоб було зручно це все передивлятися. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!